І так, друзі, я вас вітаю, Палич знову ж таки на зв'язку. І сьогодні у нас, хоча і досить такий старенький, але при цьому максимально, що, напевно, найголовніше, максимально дешевий мотоцикл Suzuki G S п'ятсот E дев'яносто третього року випуску. Тобто цьому мотоциклу на даний момент вже тридцять років, так що як мінімум заслуговує на повагу. Нагадаю, що цей мотик я придбав у минулому році за тисячу шістсот американських гривень, відразу замінив в ньому мастило, фільтр, провів обслуговування передньої вилки, встановив зручніший руль, замінив передні колодки і поставив мої улюблені покришки. А оскільки мені категорично не подобаються здорові квадратні дупи старих мотоциклів, я ще й переробив задню частину і поставив нове сидіння. В результаті це все обійшлось мені близько семи тисяч гривень, що насправді не так вже й багато. Але як ви вже зрозуміли, цього мені було замало, я вирішив мотоцикл осучаснити. Для цього я на Аліекспресі, ну куди ж без нього, на новорічні свята, коли були максимальні знижки, замовив діодну фару, цифрову панель приладів, перехідники на двадцять восьмий руль, показчики поворотів і зеркала, що по сьогоднішнім міркам обійшлось мені дуже і дуже недорого. До речі, ще хотілося би сказати пару слів про сам мотоцикл, так як за рік експлуатації він ні разу мене не підвів, і проблем з ним абсолютно ніяких не було, що дійсно здивувало, тому що я завжди був прихильником хоча й китайської, але все ж таки нової техніки. Єдине, що виникло за весь цей рік, це те, що після зими перестав працювати спідометр, просто навернувся тросик. До речі, оригінальний вживаний тросик коштує як нова китайська панель приладів у зборі, так що тут я точно не прогадав. Коротше кажучи, і так вже багато наговорив, так що давайте все ж таки почнемо аліекспресдизацію мого мотоцикла з передньої частини. Коротше кажучи, передню фару і спідометр з тахометром я демонтував і почав свою модернізацію мотоцикла в кавичках з керма. Для цього я встановив універсальні перехідники з двадцять другого на двадцять восьмий руль, які також придбав у китайців, і туди ж накинув вживане кермо від ендурного ка те ема, яке мені підігнали дуже давно за банку пива. Зі старого керма я переніс всі органи керування, до речі, курки зчеплення і гальм я також буду змінювати на однакові, але це буде трошки згодом, бо їх замовив відносно недавно. Але після того, як я все це діло прикинув, я зрозумів, що вийшла повна шляпа, тому що ці перехідники стали максимально топорно на штатні кріплення, і навіть якщо враховувати, що траверса буде чорною, все одно це виглядає не дуже. Тому я скинув кермо, зняв проставки, демонтував саме кріплення, тобто верхня частина це не траверса, а кріплення керма. Далі це кріплення я обмотав малярною стрічкою, щоб не пошкодити, зажав в лещата і зрізав заводські кріплення під двадцять друге кермо, після чого з'їздив до Степанича, де він мені сфрезерував поверхню для того, щоб нові кріплення стояли рівно. Так як різьба була недорізана до кінця, я прогнав її мітчиком і зібрав все це діло так само, тільки вже без заводського посадочного місця під двадцять другий руль. І це вже було зовсім друге діло. Да і двадцять восьме кермо виглядає набагато цікавіше, ніж та двадцять друга тоненька трубочка. Далі прийшла черга передньої фари. Корпус фари я попередньо розібрав і намітив приблизну лінію для отвору під замок запалювання, після чого і зробив той самий отвір. Тут справа в тому, що мені не подобається з естетичної точки зору, коли фара має занадто великий виліт вперед. А так як я не хотів прощатись з блокуванням керма, то й переносити замок запалювання, щоб він не заважав, було б недоцільно. Коли приблизне положення фари було визначене, я зайнявся новим кріпленням, так як штатне мені вже не підходило. Щось коментувати тут я не бачу сенсу, нагадаю тільки, що це все чорновий варіант, і з точки зору зовнішнього вигляду буде ще коректуватись. Далі стосовно спідометра. Ну, звичайно ж, яке осучаснення мотоцикла можливо без цифрової приборної панелі. Для цього я замовив вже добре перевірену, мінімалістичну, а головне максимально дешеву панель, яка стояла у мене на двох ендуриках і показала себе тільки з кращої сторони. А так як вона ще й максимально легка, я не хотів робити для неї якісь окремі кріплення, тому закріпив її прямо на фарі. Так, ну що, ось так воно попередньо, в принципі, буде виглядати. Знову ж таки, це поки що ще чорновий варіант, тому що я там ще кріплення не доробив, там панель приладів не виставляв. Тобто зараз це все діло накинуто чисто для того, щоб подивитися, як воно буде виглядати візуально. І візуально, я вам скажу, виглядає воно досить таки недурно. Тобто мінімалістично, нічого зайвого, вже трошечки осучаснило мотоцикл, так би мовити. Мені подобається. Навіть ось ці там кріплення руля, там сам руль різноширокий, все це вкупі виглядає досить таки гармонічно. Єдине, що цей руль від якогось там ендурного ка те ема, він виглядає досить таки широким, я б сказав, незвично навіть широким, тому якщо побачимо, якщо не звикну, то доведеться ось тут там по півтора сантиметра з двох сторін чикнути, і все буде добрі. Тобто це, в принципі, не є проблемою. Так само, як і не є проблемою у наш час оформити поліс страхування на ваше авто або мотоцикл, адже завдяки українському сервісу Hotline Finance вам більше не потрібно їхати в страхову компанію і витрачати купу часу на оформлення автоцивілки. Тут можна буквально за п'ять хвилин зі свого смартфона порівняти автоцивілки від різних компаній, вибравши для себе оптимальний варіант, заповнити дані та отримати готовий поліс собі на емейл. Тим паче нічого навіть друкувати не потрібно, поліс можна зберігати у смартфоні або додатку Hotline Finance. А за допомогою мого промокоду PAVLOVICH десять ви зможете зменшити вартість будь-якої автоцивілки на десять відсотків. Так що промокод і посилання шукайте в описі під цим відео. Автоцивілка з вигодою, звісно, Hotline Finance. До речі, ось ця стандартна фара, яка тут стояла, вона реально дуже така важкелезна, тобто, я не знаю, кілограми два тут точно є. І якщо порівняти її з цією фарою, яка стоїть зараз на мотоциклі, то ось ця фара, напевно, в рази три легша, ніж стокова фара, хоча тут також скло. Тому це, в принципі, є досить таким вагомим плюсом. До речі, ось цю плівочку потрібно буде повитягувати. Ну, то таке. Що у нас далі? Далі у нас потрібно буде підключити панель приладів. Ну, фара, вона, в принципі, і так підключається, там такий самий роз'єм. А от панель приладів доведеться трошки помучитись, тому що, ну, по-перше, привод на спідометр і тахометр був тросиковий, тобто із двигуна на тахометр, із колеса на спідометр. І, знову ж таки, фішки, звичайно ж, тут все це не співпадає, потрібно буде підбирати.
В принципі, з підключенням панелі приладів ніяких проблем не виникло, а от з підключенням спідометра і тахометра є нюанси, які, можливо, будуть вам цікаві. Ну, почнемо зі спідометра. Для початку потрібно вибрати місце, де буде встановлено датчик. Я обрав місце на кріпленні супорта. Далі потрібно розмітити місця під магніти, в моєму випадку магнітів два, але їх може бути як один, так і чотири, і навіть, здається, вісім. Від кількості магнітів залежить швидкість зміни показників на панелі приладів. Ну, власне, просверлюємо отвори під магніти, вставляємо їх на свої місця і фіксуємо стопорами. Встановлюємо і фіксуємо сам датчик швидкості. До речі, магніти в моєму випадку дуже слабі, тому датчик повинен знаходитись максимально близько до магнітів. Головне, щоб саме від всіх магнітів був чіткий сигнал. Як переконались в цьому, переходимо до налаштування панелі приладів під наше колесо, що, на жаль, не роблять ні китайці, ні дилери. Тому знайте, що коли ви на китайському ендурику в двісті кубів кладете стрілку на сто сорок і думаєте, що ніхуя собі, то по факту їдете сто п'ять в кращому випадку.
Ніхуя собі, блядь.
Коротше кажучи, для того, щоб налаштувати цей спідометр, ставимо паралельну мітку на колесі і підлозі, сідаємо на мотоцикл і протягуємо мотик вперед на один оберт колеса, після чого робимо нову мітку на підлозі по нашій мітці на колесі. Ну, думаю, зрозуміло. Відстань між двома мітками на підлозі вимірюємо, в мене це сто дев'яносто чотири сантиметри, і далі йдемо вносити ці дані в панель. Для цього затискаємо єдину кнопку і вмикаємо запалювання. Ще раз натискаємо кнопку і, як я зрозумів з інструкції, вводимо кількість встановлених магнітів. В моєму випадку їх два. Затискаємо кнопку на пару секунд і вводимо відстань, яку ми виміряли до цього в міліметрах. Тобто в моєму випадку це тисяча дев'ятсот сорок міліметрів. На цьому, в принципі, можна сказати, що панель приладів налаштована і показники швидкості повинні бути правильними. Єдине, що залишилось, це підключити тахометр. Для цього я відкрутив одну котушку і на сигнальний контакт накинув вивід від панелі приладів, який зчитує показання. Тобто все максимально просто, і показання обертів працює адекватно.
Так, ну що, ось така у нас виходить пушечка. Все працює, все підключив. Тобто, в принципі, з передньою частиною зараз на даний момент я закінчив. Єдине, що потрібно буде поставити ще показники поворотів, але то вже буде безпосередньо на фінальній зборці. По світлу е, ближній є, дальній є. Ну, зараз ви, в принципі, тут нічого не побачите, але світить яскраво, а безпосередньо регулювання і наскільки нормально вона світить, вже побачимо в темну пору доби. По спідометру один кілометр я вже проїхав, затестив, їздив за водичкою і теж, в принципі, ну, по відчуттям, наче правильно. Але все одно потрібно буде зрівняти з показниками джі пі ес і вже далі, можливо, підкоректувати. Але, знову ж таки, так як я налаштував спідометр саме під моє колесо, то, в принципі, повинно працювати все більш-менш правильно. Так, ну а тепер стосовно задньої частини. Знову ж таки, мені вже подобається, як цей мотоцикл виглядає. Тобто він такий скомпонований, збитий, з передньою частиною вже трошечки омолодився, так би мовити. І знову ж таки, ось ця задня частина, яку я тоді зробив, мені набагато подобається більше, ніж його стокова, ось ця здоровенна, квадратна, жирнюча дупа, яка в нього йде із заводу. Але ось ці там кришки від судочків, які я тимчасово зробив, ну, якось... Якось трошечки хочеться цю задню частину зробити більш акуратнішою чи що. Ну, тобто зараз над цим, в принципі, трошечки і покумекаємо. І перш ніж приступити до роботи з задньою частиною, я все ж таки вирішив розібратись з передніми показчиками поворотів. Для цього я зробив отвори укріплені фари і встановив туди діодні ліхтарі, які ще й переливаються. До речі, для того, щоб діодні повороти працювали на старій техніці, потрібно замінити штатне реле поворотів на реле під діодну оптику. Зазвичай воно двох- або трьохконтактне. В моєму випадку воно двохконтактне, яке я придбав на Оликсі за сто гривень. Ну а далі я вирішив зайнятися декоративними боковими кришками. Для цього я взяв листи а чотири і лист пластику, і давай там щось вирізати, підганяти, щось видумувати, щось експериментувати, але що б я не робив, виглядало воно не дуже. Які тільки варіанти я не пробував. Тоді мені прийшла в голову думка зробити частину рами а-ля пташиної клітки. Для цього я взяв тонкостінну трубу і поприхватував вирізані шматки під певним кутом до моєї рами. Це ситуацію трошки виправило, але не зовсім. Тому з боковими кришками я застопорився і почав думати на рахунок задньої частини. І знаєте, я подумав, що так як в дальніки, на жаль, ніхто зараз їздити не буде, то в принципі і багажник мені по суті не потрібен. А після того, як я встановив передню діодну фару, цифрову панель приладів і широкий двадцять восьмий руль, мені все ж таки захотілося йти саме по шляху скремблера, тобто мотоцикл, де нема нічого зайвого і на якому можна буде розслабитись як по асфальту, так і по вкатаній польовій дорозі. Для цього я зняв багажник, відрізав задній підкрилок для номера і написав друзям з Геону про те, що мені терміново потрібне заднє крило від скремблера, кріплення номера і стоп-сигнал. По ціні це не дешево, але насправді й недорого, а якщо ще враховувати знижку, яку вони мені зробили, то вийшло цілком адекватно. Ну, звичайно ж, просто так поставити комплект не вийде, тому, зарядивши болгарку і сварку, почав все це діло підганяти.
Ну, ось так це десь все діло виглядає. В принципі, на даний момент це плюс-мінус те, що я і хотів. Так що презентую вашій увазі новий Geon Scrambler п'ятсот. <laughs> Коротше кажучи, зараз це поки що все це діло на прихватках. Потрібно зараз зробити нормальні кріплення, нормально все це діло приварити. Потрібно також е- знайти місце для того, щоб поставити показники поворотів. Можливо, це десь буде тут. Тут же ще номер буде, можливо, десь тут. Можливо, десь тут його поставити, не знаю, далі вже буду по місцю орієнтуватись. І також є ідея ще поставити, е, так як ось тут е, рама, вона трошки не сходиться, звичайно ж, стандартна рама не сходиться з китайською цією сідушкою. Тому є ідея, можливо, поставлю сюди ось такі ручки. Тобто, в принципі, воно буде навіть досить таки непогано виглядати і, ну, буде мати, я так розумію, більш-менш завершений вигляд. І тут трошки це все діло перекриє, тому що нам потрібно тут з круглої труби перейти на квадратну, так, щоб це більш-менш органічно було по зовнішньому вигляду. До речі, в мене ще залишився один нюанс, який я дуже хочу протестувати, це наскільки гучно буде працювати мотоцикл на прямоточній системі вихлопа. Справа в тому, що у мене є один варіант для того, щоб придбати за дуже хорошою ціною, дуже хорошу прямоточну баночку, але я боюсь, що мотоцикл після цього буде дуже гучним, тому що насправді гучний вихлоп я не дуже хочу. Але хочу, щоб вихлоп був трошки басистіший, тобто, ну, приємніший на звук, так би мовити. Тому що я зараз хочу зробити? Я хочу хоча б приблизно побачити, наскільки зміниться звук мотоцикла саме з прямоточною системою. Тобто це Прямоточна китайська баночка. Ну, дуже сумніваюся, що вона покаже дуже хороший результат, але тим не менш, хоча б приблизно картину я побачити повинен. Тому що ми зараз робимо? Ми зараз тестуємо мотоцикл на стандартній системі. Далі я цю вихлопну відпилюю і приміряю сюди ось цю китайську. Тому зараз як звучить стокова система. Ну, вона тут дійсно дуже тихенька, тобто більше чутно звук двигуна, ніж сам вихлоп. О! Слухайте. Так, ну, в принципі, я думаю, що висновки максимально прості. Тобто, звичайно ж таки, прямоточний вихлоп, він цікавіший, він басистіший, але при цьому, звичайно ж, він гучніший. Але так як та банка, яку я хочу прямоточна, вона має розмір практично такий самий, як і моя стокова банка, то, в принципі, цей момент, я думаю, трошки нівелюється, тому в результаті повинно вийти щось трошечки гучніше, але при цьому набагато басистіше і цікавіше. Тому, скоріш за все, буду ставити сюди прямоточний вихлоп. Але в мене виникла ще одна проблема, яка не вписується в загальну картину. Це рідне переднє крило. Тому я, недовго думаючи, знову зв'язався з Геоном і придбав алюмінієве переднє крило з мотоцикла Geon Scrambler. І це насправді вирішило не одну проблему, так як тепер основні елементи мотоцикла мають один стиль, а ще мені не треба думати, в який колір фарбувати переднє і заднє крило. Тим паче, що і нова вихлопна труба в мене також зі шліфованого алюмінія. До речі, стосовно труби, вона стала на штатне місце без якихось проблем. Єдине, що довелось зробити, це додати шматок вихлопного коліна від іжа. Ну, тут без цього взагалі ніяк. Просто потрібно було, щоб прямоток не чіпляв маятник і стояв так, як треба. Так, братва, ну що, в принципі, на цьому, я думаю, будемо закінчувати, тому що, в принципі, те, що я планував, я це і зробив, навіть більше, ніж планував. По передньому крилу стало все чітко, підсилення теж без якихось проблем. Єдине, що потрібно буде замінити болти на більш симпатичні. Але тут це стосується багатьох деталей, тому це все буде вже на фінальній зборці. Стосовно вихлопа, ну, як ви бачили, довелось тут трошечки переварити трубу, але, в принципі, без якихось проблем. Зараз ми ще послухаємо, як це все діло звучить. Єдиний момент в мене це стосовно самого коліна, тому що двигун у нас гаряченький, і я навіть перший раз, коли я тут замінював масло, коли там перероблював задню частину в минулому році, вихлопне коліно це фарбував, але воно досить швидко вигорає, тому я не знаю, що з цим робити. Можливо, доведеться повністю зняти вихлоп, почистити все добре і ще раз пофарбувати, тому що тоді я фарбував просто поверху. Або просто обмотати термостійкою стрічкою і, в принципі, на цьому і забути про цей нюанс. Так, по вихлопу. У нас зараз заглушки немає, тому що в комплекті ще йшла, по-перше, є прокладка, і, по-друге, є ось така заглушка. Давайте зараз послухаємо, як звучить вихлоп без заглушки. Ну, я вже слухав, я вам так скажу, це, це бомба.
Це бімба. <laughs> Так, поїхали. Ай-яй-яй-яй-яй. Так куди? Ай-яй-яй. Що за бандити такі будуть кататися на таких мотоциклах? Так, тепер ставимо зараз заглушку і тестуємо з заглушкою. Так, заглушка стоїть, тестуємо з заглушкою. Ну, отут заглушка якраз зараз виходить той варіант, що я хотів з самого початку. Тобто, щоб у мене був вихлоп не, не дуже гучним, але при цьому, щоб він був більш басистим. От зараз це саме і вийшло. Але мені вихлоп без заглушки подобається зараз більше. Не знаю, що робити, побачимо. Треба ще по вулиці буде проїхатись, подивитись, наскільки гучно, тому що реально гучний зараз вихлоп в наш час я робити, чесно кажучи, не дуже хочу. Тому побачимо, проїдемося, буде видно. Далі насправді все дуже просто. Мені все, що залишилось зробити, це знайти місце під замок сидіння. І залишилось все ж таки щось придумати і добити ці бокові кришки, які я ніяк не можу придумати. По-перше, ось ця проводка, оце, оце, воно все переїде під сидіння, тобто тут цього видно не буде. А ось чому я саме пристав до бокових кришок, тому що мені потрібно це місце з баком якось обіграти, тому що це тут і підрамник кривий, і бак тут якось воно не зовсім, ну чогось не вистачає. Тому хочеться зробити якісь накладки з металу чи з пластика, не знаю, з чого це зробити, але щось ось таке подібне, щоб завершити вигляд мотоцикла. Не знаю, можливо, щось, щось можливо ось таке. Тому над цим моментом потрібно буде подумати, але, в принципі, на цьому можна не загострювати увагу і продовжувати далі. А далі що? Далі нам потрібно цей мотик буде розібрати і перефарбувати раму. Це, в принципі, основне, що я хочу. Стосовно МТшки, Касіка, навіть не питайте, я до сих пір жду передню вилку, вже який там третій місяць, я не знаю. Федя мені писав, в нього є канал, можливо, ви його знаєте, писав, що там вони затримуються, але, чесно кажучи, це вже занадто, тому що в мене вже, в принципі, бажання зникло зараз літом збирати цей мотик. Ну, коротше, таке. Так що на цьому, в принципі, дякую. Дякую, що дивились.
Все.